Вітаю на своєму каналі. Я знову в лісі. І дивіться, яке дерево я знайшла. Це дуб. Кругом це його, видно, лишили як історичну пам'ятку, тому що навкруги ось такі маленькі деревцята. Бачите? А він один такий. Де ходимо, знову збираємо маримухи, збираємо. Нема поки що білих грибів у нас. І під цим дубом маленька-маленька сироїжечка. Ну тут взагалі ще є грибочки, бачу. Але така махонька-махонька сироїжечка. І такий здоровий, здоровий дуб. Сьогодні ми не так гриби збираємо, як батька вигулюємо <laughs> з сестрою. Я пішла, відійшла, він собі в свою сторону пішов, мусив вертатися за ним, його шукати. Ой, так що не знаю, які ми гриби будемо збирати сьогодні. Ну, за батьком треба побігати. <laughs> Зато батя вигуляється, відведе душу, з дочками гриби збирає. Йому скоро вісімдесят, щоб ви розуміли. Старенький, но бойовий. Знайшла моховика. Дивіться, як спіралькою закручений стовбурець. Нема зараз у нас грибів. Оце ми лазимо, нипаємо, оце таки всього-навсього знайшли. Завів нас батя, <laughs> як тих курчат чи котенят <laughs> в якісь дябрі. У, дивіться. <laughs> Ой, ну, подивимося, що з того буде. Знайшла таку штуку. Не знаю, що воно таке. Не знати, смачне воно. <laughs> Тверді ягоди. О, бачите, які комарі тут? Дивіться, що робиться. Оце я йду і тако махаю веткою вкруг. Батю пустила з сестрою по дорозі, щоб йшли. Бо ж, ну, самі розумієте, возраст. Треба його трошки поберегти. А сама на розвідку цими дебрями лазю, шукаю. <laughs> Найду, буду кликати. Папа йде, забери грибочка. О! Захотів на гриби і все. І вези. Ну, завезли. А, так, справді треба москітну сітку брати. Так, щось тут, мабуть, должно вже бути. Хм-хм. Хотіла засняти, як дерево рипить. Включила камеру, воно перестало рипіти. О, чуєте? Що, знайшла? Всього, сестра знайшла. Гриба, кличе батю, щоб рвав. Фу, всі біжать <laughs> до гриба, знайшли гриба в лісі.
Це є твоя находка.
Фу, Альона, капець, дві мечта грибника, нічого собі.
Головне, що ти знайшла все, а я, а я постою перекуру, можна?
Вот це то да, який.
Не зря папа вів.
Не зря вів через хащі нас. Ну, значить, тут далі десь якісь маленькі должні бути.
Главна надежда є.
Зараз будемо шукати.
Да, дивися, все, адреналін підключився, спати вже не хочеться. <laughs> Все, пошли, навігатор запущен, підключен.
Зрізай, дасиш мені в руки, і я.
Все, я зриваю.
Де? Дивіться, просто дивіться, який він здоровий.
Давай.
Давай, зривай. <laughs>
Ну, його трошки пошматувало.
Ну нічого, зато, зато який гриб.
Ой, фу, мені комар в око залетів. Дивіться, який.
Клас.
Ой.
Батько сів, якщо бачите, відпочити, а ми прочісуємо периметр. Ми ж розуміємо, що для батька у такому возрасті вже не так важливо ті гриби, як побути з дочками, так як в молодості.
Збирати гриби, він собі сидить, згадує, я, я впевнена, як ми з малими бігали за ним. Шукали маленькі грибочки, а він збирав здорові. От і зараз так само він знайшов здорового, <laughs> вів до нього, у нього нюх на гриби. А ми зараз ось бігаємо, маленькі шукаємо. Починається територія грибів. Я знайшла. Ух. Майського. О, дивіться. Такий гарний, молоденький. Так. Ну, будемо далі шукати. Знайшла хоч поїжений. Ой, фу, скільки слимаків на ньому. Фе. Фе. Оце лазимо, шукаємо. А ви знаєте, от в Карпатах я дивлюся відео, там знімають, ходять собі, збирають, ну ніякого кайфу не ловлять від цих грибів. А тут справжнє полювання. Бо коли його багато, ну це вже не полювання. А коли ти один знайшов, і радості на весь ліс, і тебе комарі заїдають, і він такий в тебе один, і ти оце, оце все викави, викавирюєш, оце все тако. А, фу. І не хочеш лишити його на з'їдіння. Отак все, я його вики, виковирюю. О! Все, він же чистенький, правда? Блін, ще один. І забираєш, і радуєшся, що там знайшла хоч один гриб. Оце адреналін. Ти бігаєш за тим одним грибом по всьому лісі. Оце полювання. Так що, все, чистенький. <laughs> Дома солью пересиплю, помию, що лишати, таку красоту лишати. Угу, щас. Знайшла кучку маримушок. О, молоденьких. А, це самий смак. Дивіться. Які вони гарненькі. Саме в цьому лісі вони отакі всі грубенькі. Бо є ще з тонкими ножками, а ці самі такі грубенькі, гарненькі.
Ой, йдемо, шукаємо. І щось ми бачимо, що воно таке сховалося. І що, білий? Ні, це, скоріше всього. Цей, як його називають, він забула. Ну, піде в кошик. Ой, так надіялася, що білий буде. Ну, і на цьому дяка господарю лісу. Так, знайшла. О, такий грубенький. Гарненький і тверденький. Ой, красотун, красотун, красотун. Я знайшла красотун. <laughs> Да. Така голубінка гарна виросла. Їй така сочна, не можна взяти. Красавиця, чистенька така. Вечір уже, вже смеркається. <laughs> Ми саме в азарті. Маримушка. О, тут, ой, скільки тут маримух, пап. Папа, йди позбирай маримухи. Тут ціла поляна, тут їх дві, скільки багато. Іди будеш збирати, тут їх ого, тобі різати, різати. Вже вечоріє, бо ми пізно вийшли. Ой, десь чотири часа на ті гриби, що можна за цей короткий час. Але ні в року назбирали, можна буде пожарити. Ось, знайшла маримуху. Ну, ой, тут їх дві. Дивіться, які гарні, м'ясисті. До речі, хто їх ніколи не збирав, боїться, бо казали, що мухомори, мухомори, коли їх чистять, оцю шкірку обирають. І як мене вчили, коли не знаєш, як, який це гриб, отако здираєш шкірку і у ядовитих молочко виділяється. От. А хороші то немає. І так оцю шкірку збираєш і все. І коли вариш, ну, воно біленьке собі, гарненьке, ну, мені, наприклад, дуже подобається.
Ну і всі, хто ніколи раніше не їв, а потім скуштували, то всі починають збирати ці гриби. Такі вони незвичні. Ну і ще кажуть, щоб провірити, чи немає ядовитого гриба, цибулю кладуть у е, укріп, де гриби варяться. І що то таке? О, дивіться. І цей, цибуля, якщо там є ядовитий гриб, то, о, то цибуля посиніє. Ну, не знаю, поки що мені такого не траплялося. Ось знайшла манюнього. А ось голубінка. Ні, вона вже все. Гарна, здорова. На, вже все. Забрали мене з того місця, де я гриби почала збирати. Батько насварився, щоб я не загубилася. Ой. Оце йду, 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 дивлюся, щось, щось ось таке, таке. Не знаю, на що воно. Схоже на білого гриба і схоже якийсь, ну, капелюх не, не такий, як білого гриба. М-м-м. Ніби білий гриб. А, клас, дивіться, я знайшла, я знайшла, я знайшла, знайшла, знайшла. Пам'ятаєте, в одному з відео я мріяла знайти великого білого гриба. Ну, не дуже, це такий великий, ну, батя більший, звісно, знайшов, но. Но, і він чистенький, гарненький. М-м-м. Красотун. <laughs> Я знайшла, я знайшла. І та-да-да-дам. Мрії збуваються в цьому чарівному лісі. І я щось там ще бачу. Чи то опять листочок мене обманює, чи то справді щось росте. Ну, це маримуха. Ой. Маримухи ми беремо молоденькі, жирненькі, смачненькі. Беремо у відро. Ну що, походу, считайте, полювання вдалося.
Вернусь на то місце, ще зараз пошукаю, должен бути ще один. Фу, комарі. Походу, дивіться, який гарний. О, красавець. Так, мене там гукають, не хочеться йти з цієї галявини. М-м.
Знаєш, що? Чим той раз я ходив з вами.
Сьогодні прохладно, просто не парить і легко йти.
Таблетки кинув пити.
Де нема.
<laughs> Таблетки кинув пити. <laughs> Став себе здоровше чувствувати. <laughs> Ой. Там в тому куткові, походу, ці. Ну, туди, де ми як на маслята йшли. І там вони починалися, але батько кіпішу наробив, то я мусила вернутися.
А починалися, одно там знайшла, ти вже почала.
Є, нічого собі одна. О, скільки назбирала.
А ми як? Одного білого гриба знайшли і все. І
Все, баста, йдемо додому.
Лазу поки
Бачу, вигуляли.
опять вона дорогою, дорогою, дорогою,
<laughs> Батя додому вже хоче. Йдемо додому.
справа я зліва.
Да. Йдемо вже додому. Вже темно стає. Батько втомився, хоче відпочивати. Інакше ми б з сестрою би ще лазили би. Ну, завтра буде продовження. Ми завтра з нею вдвох поїдемо в ліс, тільки в інший, бо тут ми вже ніби облазили і будемо шукати нові грибні місця. На цьому поки що все. Ні, не все. А що я там бачу? А що <laughs> я там бачу? Папороть, папороть. Ну, відцвіла папороть. Ті такі гарні маримухи. Фу, знайшла. Ні, ці червива. Та з'їжджена. А ця. О, ця хороша. Ну, на цьому буду закінчувати. Цього разу у нас не дуже відро повне. Ну, а що ви хочете з чотирьох, а зараз не знаю, скільки зараз годин, не, не бачу на телефоні. Ну, десь часов сім, напевно, може і вісім.
А вон яка велика. Папу потеряли. <laughs> Потеряли папу. Йдемо шукати папу. Ох, красуня. З жителями. Ну, нічого, вискочать, поки будемо йти. На цьому все. Йдемо шукати папу. Усім бажаю гарного дня, вечора, мирного, здоров'я, щоб все було з вами добре, миру нашій країні. І на все добре. Йдемо шукати батю, бо десь не обзивається. Пока!